До громадської організації «Майдан Громадський контроль» звернувся наш голова департаменту сільського господарства та фермерства Шевченко Сергій з приводу незаконного обшука на його території, в його будівлях обшуку. Обшук проводили нібито поліція, але тільки з всіх тих людей, які були присутні при обшуку, тільки один представився, решта людей не представилися. Непонятно, чи там були поняті, чи там не було поняті. Під час даного обшуку вся територія знаходилася під відеонаглядом. Перед тим, як проводити обшук, дані люди познімали відеокамери, забрали реєстратор і тільки після того почали проводити обшуки, при якому було знайдено там якісь патрони. Дана людина, Шевченко Сергій, має зареєстровану і зброю, і має відповідне місце зберігання, це металевий сейф, де все знаходилось, але вони це все не дивилися, вони десь полізли в якийсь там сарай і через 2 хвилини вийшли, тобто без понятих, вийшли і показали, що от вони знайшли патрони. Сьогодні наш голова департаменту до нас звернувся, приїхав захисник адвокат Колбанцев в даній ситуації розібрати. Сьогодні зробили багато запитів як в поліцію, так і в суди. Зараз більш конкретніше Віктор Володимирович все розповість.
Ну, з тієї ситуації, яка склалася, коли мені подзвонили і попередили, розказали про те, що сталася така от подія, ми домовилися, що я сьогодні приїду, ми проведемо журналістське і громадське розслідування цієї справи. Ознайомившись з матеріалами справи, а також з документами, які там начебто людям вручили, то я бачу те, що вбачаю, що є брутальні та безкарні порушення діючого законодавства України. І як би там би не було, той обшук, який проводився, він проводився дуже сумнівно, по дуже сумнівним, як кажуть, документам. Багато є там порушень, ми про це будемо казати вже пізніше, але сьогодні можна зробити висновки того, що справа сфальшована і до Сергія хочуть добратися саме працівники правоохоронних органів для того, щоб відібрати в нього майно, яке в нього є, бо вже, як кажуть, раніше таке було, його фактично тоді, як кажуть, обібрали, забирали фактично все, що є. Проти людини сфальшували кримінальну справу, посадили його за грати, відібрали все майно і зробили так, що він типу був ще довольний, що його там посадили, але, кажуть, не дали ще більше термін ув'язнення, ніж вони там, як кажуть, ну, дали.
І тому на сьогоднішній день ми бачимо те, що ця робота ведеться, нова підготовка для того, щоб знову ж таки порушити якусь серйозну кримінальну справу проти Сергія і відібрати все те, що є. Я хочу сказати про те, що це людина дуже, кажуть, відома в тому плані, що він, как би, не скажеш, що там місцевий меценат, але це людина, яка всім допомагає. Всі до нього звертаються, всі йому намагаються допомогти, але так складається, що його добротою починають не те, щоб, ну, зловживати, в першу чергу працівники правоохоронних органів, які на нього, як на члена громадської організації «Майдан громадський контроль», хоч повісити ці незрозумілі злочини. Ну, до того ж, як відомо, було те, що найближчим часом пан Сергій планував відкрити тут офіс «Майдан громадський контроль», щоб люди зверталися, щоб йшла робота, щоб все було зрозуміло від того, що є. Ну, можливо, це комусь стало відомо, і теж вони не хочуть, щоб ще один осередок Майдан громадського контролю відкрився саме в Хмельницькій області, де у нас дуже сильна організація. Тому ми будемо надалі проводити наше громадське розслідування і покажемо всі ті деталі тих брутальних та безкарних порушень діючого законодавства, які є по цій справі. Я думаю, що пан Сергій також окремо все це розкаже, і ми вам покажемо те, що є.